Байрактар.
Вас вітають!
Надвірнянські байрактари, служба порятунку сто один.
Ми швидкі, влучні,
надійні, результативні.
У нашій команді хлопці і дівчата три на три. Максим – міць і надійність, захоплення дзюдо.
Ми сильні і спритні.
Христина – спритність і витривалість, захоплення дзюдо.
Ми створені перемагати.
Назар – швидкість та захист, захоплення бокс. Володимир – витривалість та сила, захоплення легка атлетика. Вікторія – знання та мудрість, захоплення медицина.
Вчимось надавати першу медичну допомогу.
Марина, капітан команди.
Красива,
мудра, наполеглива.
Хто ми?
Учні Надвірнянського ліцею номер три.
У нашому ліцеї навчається дев'ятсот чотирнадцять учнів.
Ми вже звикли проводити уроки в укритті під час сирен.
Попри все, ми дбаємо про нашу безпеку.
І прагнемо зробити наше життя краще. Вивчаємо історію і традиції нашого краю. Ми юні рятівники, часто відвідуємо рятівників Надвірнянщини. Тут ми знайомимось з технікою, бойовим одягом, поведінкою в надзвичайних ситуаціях, тренуємося, вивчаємо міни, правила поводження з вибухово-небезпечними речовинами, передаємо наші знання учням ліцею. Дуже важливо, аби наші рятівники в надзвичайних ситуаціях почували себе в добрій фізичній формі. Щодня ми відпрацьовуємо навички, аби мати силу надавати допомогу людям, що потребують цього. Ось як ми готуємося до змагань та боротьби.
Приходимо займатися кожен день.
Вас можуть спіткати надзвичайні ситуації. Тому ви повинні бути завжди до цього готові.
Під час того, коли надходить повідомлення, диспетчер приймає повідомлення, коротко записує інформацію.
Служба порятунку, слухаю вас. Що у вас сталося? Де саме це відбулося? Вулиця і номер. Машини виїхали. Перше, друге відділення на виїзд.
Байрактар. Байрактар.
Надвірнянські байрактари,
служба порятунку сто один.
Шановні колеги, коротко про стан надзвичайних ситуацій Надвірнянського району.
Команда «Надвірнянські байрактари» готова до надзвичайних ситуацій.